Ситуація на Покровському напрямку надскладна. Тут росіяни зосередили найбільші сили та постійно атакують наші позиції. Попри шалені обстріли, українські медики щодня під вогнем рятують життя бійців. Як працюють евакуаційні групи у найгарячішій точці фронту і як кожен з нас може їм допомогти у боротьбі з ворогом? Далі в матеріалі Владислава Круглова.
По суті, у нас кейсевак. На цій машині ми не безпосередньо з позиції забираємо, з позиції вивозить броня в основному. Ми вже перехвачуємо і веземо до стабілізаційного пункту.
Покровський напрямок найскладніший на східному фронті.
Визначилась задача на довгий перевіз поранених по дорозі, поки ми там тих.
І тут, на відстані 30 хвилин їзди від лінії бойового зіткнення, чергують медики бригади «Рубіж» Нацгвардії України. У цій машині пораненим вводять протишокові та знеболювальні засоби, роблять перев'язки.
І тяжких, і легких. Тобто наша основна задача – це швидкість. Тобто, поки ми через що ця машина, тому що вона дозволяє і швидко довести до стабілізаційного пункту, і є можливість надати тут допомогу.
Головне завдання військових медиків – якомога швидше доставити пораненого до стабпункту. На вагу кожна хвилина, тому у розпорядженні лікарів кілька евакуаційних авто.
Це наша друга евакуаційна машина. На жаль, РЕБа на ній немає, але все-таки ми виїжджаємо за пораненими. Саме страшне, коли по рації передають, що поранений неуточнений, то можна розраховувати на все, що угодно.
Поки евак у дорозі, готують інфузійні розчини, заправляють необхідні препарати у шприці. Один з медиків на постійному зв'язку з парамедиком, у якого на руках поранений боєць.
Саме найбільше поранень – це осколкові. Осколкові поранення від вибухів, від вогнепальні зустрічаються найрідше. Осколкові і, в принципі, якщо то втрата кінцівки, але це зазвичай після того, якщо накладений був турнікет, але він був накладений досить довгий час, більше 2 годин.
Якщо медики забирають пораненого бійця одразу, йому неабияк щастить, бо у реаліях сучасної війни поїхати на точку перевантаження у той час, як ворог контролює небо, це як піти на вірну смерть.
Не завжди є можливість вчасно евакуювати нашого пораненого з позиції, в зв'язку з тим, що дуже активно працюють, противник працює, відкривається вогонь, і багато втрачається часу якраз в цей період, поки доїжджає евакуація.
Тобто треба обирати або...
Обов'язково, так. Або ти обираєш втрачену кінцівку, або ти обираєш життя.
Людина жива, вижила, вже все добре. Тобто відпочине, набереться сил, відновиться.
Тобто, навіть якщо якісь ампутації, ну це ж не кінець світу. Зараз у нас дійсно дуже непогані програми реабілітації, протезування. Це не кінець світу, це продовження життя, просто трошки з нюансами.
Та рятувати життя, як і тримати оборону на Покровському напрямку, без перебільшень, складніше з кожним днем.
Загально відчувається, що тут на цьому напрямку більш підготовлені бійці зі сторони противника. У них більша підтримка, більше FPV-дронів, більше, в принципі, безпілотних систем. Та ж сама розвідка у них більш активно тут працює. Ті ж самі шахеди, каби, все вражає от приблизно в цьому районі, біля лінії ЛБЗ, воно якби від цього нікуди не діться. Тобто тут зараз активно максимально, що по штурмових діях, що по безпілотним засобам.
Тому, аби доїжджати до точок перевантаження бодай трохи безпечніше, медики просять наших глядачів про допомогу у купівлі життєво необхідних засобів РЕБ на їх автомобіль.
Над нами постійно грязне небо. Постійно. Нема такого, щоб ми виїжджали за пораненим і небо було чисте. Ми самі розуміємо, що це може бути дорога за пораненим в один кінець. І дуже тяжко, коли хоча б чогось якогось безпечного, що на машині стоїть, і немає.
Поки говорили з медиками, їм прийшла точка
Стараємося триматися.
Виключено, що
евакуації, тож вони вирушають за бійцем на автівці з РЕБ.
Так, на завдання вирушаємо.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.